Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про атаку морських дронів, за його повідомленнями українських, на патрульні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації у трьохсот сорока кілометрах від бухти Севастополь. Наскільки вірогідною є інформація про те, що всі безпілотники було знищено і вони не завдали жодної шкоди російським кораблям, ще потрібно перевіряти. Цікаво, що за кілька годин після цього повідомлення стало відомо, що у Севастополі припинено рух цивільних пасажирських морських судів, що все ж таки засвідчує, що у Чорноморському флоті Російської Федерації або побоюються нових атак морських дронів, або ж є проблеми для тих кораблів, які реально могли зазнати таких атак. Чорноморський флот Російської Федерації – це, можна сказати, символ російської окупації України. Коли росіяни залишили свій Чорноморський флот на українській землі, немов би тимчасово, у вигляді воєнної бази, яка має за певний перехідний період бути передислокована на суверенну територію Росії, вже тоді, ще за часів Бориса Єльцина, Чорноморський флот розглядали як справжній російський форпост на українській землі. Не дивно ж, тодішній президент Російської Федерації відкладав свій візит до української столиці практично до того самого моменту, як не було досягнуто домовленостей по Чорноморському флоту. Борис Єльцин відмовлявся підписувати так званий великий договір з Україною, який гарантував територіальну цілісність і неподільність української держави. Втім, у часи Володимира Путіна стало очевидно, що для Кремля ця угода нічого не означає, і що у будь-який момент росіяни готові до штурму українських позицій у Криму, до окупації і анексії не тільки Криму, але й інших українських регіонів. Роль Чорноморського флоту саме як окупаційного контингенту зросла вже в часи, коли президентом України став російський агент Віктор Янукович. Янукович підписав разом із тодішнім президентом Російської Федерації Дмитром Медведєвим, тим самим Медведєвим, який сьогодні погрожує світу ядерною війною, угоду про продовження перебування Чорноморського флоту Росії у Криму в обмін нібито на знижки на постачання російського газу до України. Однак саме ця угода дозволила не просто продовжити перебування Чорноморського флоту Росії на українській землі, але й значно збільшити кількість російських військовослужбовців в Україні, а також оновити той склад Чорноморського флоту, який існував до підписання так званих Харківських угод. Маю на увазі, звичайно, кораблі Чорноморського флоту, які повільно перетворювалися на металобрухт. А тут Медведєв та справжній очільник Росії, тодішній її прем'єр-міністр, а згодом знову президент Володимир Путін, отримали від Януковича можливість приступити до однієї з найголовніших спеціальних операцій у сучасній історії Росії та політичному житті Володимира Путіна – спецоперації по окупації і анексії Криму. І ми вже з вами знаємо, яку роль відіграв Чорноморський флот Російської Федерації у цій спецоперації, учасники якої порушили всі існуючі норми міжнародного права, а також двосторонніх домовленостей між Росією і Україною. І тих домовленостей, під якими стоїть підпис президента Росії Бориса Єльцина, і тих домовленостей, під якими стоїть підпис президента Росії Володимира Путіна, і тих домовленостей, під якими стоїть підпис президента Росії Дмитра Медведєва. Однак ми з вами прекрасно знаємо, що для росіян жодні угоди не мають значення, коли виникає можливість анексії і захоплення чужої території. Чорноморський флот відіграв ту саму роль, заради якої росіяни залишали його на українській землі, в Криму. І тепер, якщо ми дійсно думаємо про деокупацію Крима і півдня України, якщо розуміємо, що знаходимося у так званому екзистенційному конфлікті з Російською Федерацією, є абсолютно очевидним, що Чорноморський флот Росії має бути знищений, а те, що від нього залишиться в результаті цієї війни, має бути передислоковано на суверенну територію Російської Федерації, до Новоросійська чи до будь-якої іншої російської військово-морської бази. Тому що на українській землі більше не має залишатися жодного російського корабля, жодного російського окупанта, тим більше, коли мова йде про український Севастополь, який не має ніякого юридичного і правового відношення до території Російської Федерації, а просто незаконно захоплений цією агресивною терористичною країною. Чорноморський флот Російської Федерації сьогодні використовується вже не як окупаційний контингент, а як важливий інструмент для дестабілізації ситуації в усьому Чорноморському басейні. Він відіграє важливу роль у морській блокаді України. Він погрожує Грузії і країнам НАТО. Для Володимира Путіна існування Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму – це, можна сказати, додатковий козир у його стосунках із цивілізованим світом, у намаганні довести, що Російська Федерація готова на все, щоб захистити свої позиції на чужій українській та й грузинській землі.
Таким чином, кожний безпілотник, який атакує корабль Чорноморського флоту Російської Федерації, знищує його, виводить з ладу, можна сказати, відновлює справедливість у Чорному морі. Єдине, що мають робити кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації в Чорноморському басейні, це бути на дні, так як знаменитий крейсер «Москва», знищення якого стало одним з символів цієї жахливої війни, розв'язаної Володимиром Путіним проти української держави. Ну і, звичайно, не Чорноморським флотом єдиним. В ніч, коли моряки Чорноморського флоту Російської Федерації знову згадали, що таке справедливість і що чекає на їхні злочинні кораблі, безпілотник потрапив також до одного з хмарочосів ділового центру Москва-Сіті вже вдруге. І це також важливий сигнал вже не для моряків Російської Федерації, цих злочинців у тільняшках, а для ділової еліти Російської Федерації, цих злочинців у костюмах. Ті люди, які підтримують агресивну політику президента Росії Володимира Путіна, мріють про окупацію України та інших колишніх радянських республік, мають усвідомити, що також можуть стати жертвами цієї війни, що до них до офісу може прилетіти безпілотник, а почесний похорон десь на Новодівочому чи на Ваганьковському цвинтарі не замінить їм нормального життя, яке вони могли б прожити, якщо їхня авантюрна влада не розв'язала б агресивної війни проти України. Росіянам потрібно нагадувати, що війна на винищення, до проведення якої готовий президент Росії Володимир Путін, буде пов'язана з винищенням не тільки українських ресурсів, з атаками не тільки на Україну, але й на територію Російської Федерації, що безпілотники будуть припливати до Севастополя і прилітати до Москви. І кожний прихильник агресивного курсу президента Російської Федерації Володимира Путіна рано чи пізно усвідомить, що ж це таке війна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Дякую.